Я і Паттайя, блог про Таїланд українською мовою, все без туризму і прикрас, так як воно є насправді. Почнемо з невеликого містечка, де живуть не туристи, а самі тайці, місцеві, а також ті, хто живуть так само довго в Таїланді, як і живемо тут уже довго ми. Крім таких затишних будівель, в кожному з таких районів є ще і зона відпочинку, де можна скупатися, охолодитися, а також вигуляти своїх домашніх улюбленців. Часто біля будинків садять такі великі дерева, щоб можна було сховатися від спеки, а також сховати там свій автомобіль. А також отакі гарні квіти або екзотичні рослини. На в'їзді, як завжди, охорона, яка не впускає сюди чужих людей, які тут не проживають. Далі буду намагатися щодня викладати вам сюди відео реального життя в Таїланді, не такого, як бачать його туристи.